Літо у розпалі, але українців вже готують до важкої зими. Експерти прогнозують ситуацію, що у холоди можемо опинитися і без тепла, і без світла. Щоб попередити надзвичайну ситуацію, чернівці роблять ставку на когенераційні установки, аби вберегти об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Як установки допоможуть чернівцям пережити холоди та чи буде місто таки з теплом, розповідаємо далі у випуску.
До опалювального сезону у Чернівцях мають запрацювати дві когенераційні установки. Простими словами, це обладнання, які завдяки спалюванню газу виробляють електроенергію та тепло. Місто отримало їх від міжнародних донорів. Встановлення та налаштування обладнання – складний технологічний процес, який наразі триває. Очікують, що установки дозволять забезпечити значну частину міста послугами централізованого теплопостачання.
Ми їх підключаємо до газу, газ спалюється, виробляється електрична енергія, яку ми споживаємо, надлишок так само даємо в загальну мережу і використовуємо абсолютно всю теплову енергію. Тобто у нас економія, ну, в тому числі буде і на ціні, навіть при ринковій ціні газу буде економія на вартості кіловата, плюс ми будемо мати ще бонусом теплову енергію і нам треба буде менше спалювати газу, власне, в котлі.
Як зауважує заступник міського голови, когенераційні установки мають щонайменше три переваги. Перше, місто зможе виробляти власну електроенергію і частково, згідно визначених обленерго енергоостровів, забезпечувати свої потреби самостійно. Друге – забезпечення власною електроенергією об'єктів критичної інфраструктури, що дозволить їм не тільки безперебійно працювати, а й зменшити навантаження на всю енергосистему. Третє – паралельне виробництво тепла.
Ми отримаємо 100% нашу електроенергію, ми отримаємо в якості іншого продукту ще теплову енергію, ми будемо її економити. І, в принципі, ми можемо говорити також про те, що це навіть при ринковій ціні на газ ми будемо економити на ціні електроенергії. Тобто там дуже багато є різних переваг, це є наші. Але також ми розуміємо, що споживання на об'єктах критичної інфраструктури набагато більше, ніж ці дві когенераційні установки. Всі знають про те, що у нас 4 великі котельні, у нас так само є багато об'єктів на водоканалі.
До слова, одна установка може виробляти 1,5 мегаватта електроенергії та стільки ж тепла щогодини.
Якщо взяти, наприклад, 1,5 мегаваттну установку, то вона, крім того, що вона виробляє 1,5 мегаватта електричної енергії в годину, вона ще виробляє 1,5 мегаватта теплової енергії, яка нам теж потрібна.
Ще 4 когенераційні установки Чернівці отримають від інвестора. Проєкт рішення про співпрацю задля підтримки енергостабільності міста розглянули на останній сесії міської ради.
Вони, згідно меморандуму, декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це наш інтерес, плюс наш інтерес в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією. І ми ще сподіваємося на те, що все-таки, крім того, що котельні будуть забезпечені, ми зможемо зараз от працюємо над тим, що ми могли ще заживити Різні бюджетні установи різного підпорядкування, але в першу чергу мова йде про об'єкти охорони здоров'я як лікарні.
З недоліків. Когенераційних установок на ринку не так багато. Як зауважує Василь Зазуляк, з шести потенційних партнерів, які можуть реалізувати проєкти такого масштабу, тільки один знайшов можливості співпрацювати з нашим містом. Всі інші вже завантажені іншими проєктами. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.